Легкість тяжіння спробувала відтворити візуальна художниця Антоніна Денисюк. Львівська мисткиня у Центрі сучасного мистецтва презентувала металеві експонати живопису та графіки. Окремо на виставці виділяється відеоробота, відзнята в Івано-Франківську під час попередніх відвідин авторки.
Ну, ці роботи є продовженням фактично моєї серії, яка була створена ще років 40 тому назад. Це є такий крок один до одного, і який я провадила в туші на папері.
У своїй творчості Антоніна Денисюк часто використовує будівельні матеріали. Головні елементи виставки «Легкість тяжіння» – метал, камінь та пір'я. Завдяки їхній взаємодії художниця досліджує внутрішню архітектуру тіла й духу людини.
Але тут є, напевно, та от флюїдність і трансформація. Наше суспільство зараз переживає шалену трансформацію. І ви бачите, що на виставці, власне, та трансформація є присутньою.
Легкість гравітації. Да? Гравітація – це щось притягує донизу, але от легкість тут є роботи з пір'ям, які, напевно, теж асоціюються з легкістю. Причому тут комбінація пір'я і, допустимо, цього алебастру. Алебастр важкий, пір'я легке, от такі от неї про щось таке і тяжіння, і легкість.
Антоніна Денисюк вже вкотре презентує власний творчий доробок в Івано-Франківську. Раніше художниця для місцевих шанувальників візуального мистецтва представляла серію робіт під назвою «Селфі зі смертю». Це була мистецька рефлексія на небезпечне захворювання COVID-19. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.